Олег Синютка.
Я думаю, що нам дуже важливо опиратися на реальні факти. І передусім, перший і головний реальний факт – це Збройні сили України. Вони і тільки вони сьогодні забезпечують можливості української держави. І справа кожного з нас надавати підтримку Збройним силам України. Звичайно, що ми можемо дискутувати про різні речі, бо, наприклад, чесно кажучи, мені дещо незрозуміло, якщо до сьогоднішнього дня останнє повідомлення від наших західних партнерів, в тому числі із Великобританії, що вони витрачають кошти, які вони виділяють для України, на подальше закупівлю і пошиття зимової форми. Ну точно до грудня місяця Україна має внутрішні ресурси і резерви, щоб самостійно вирішити це питання. Бо в кінцевому результаті йде справа про кошти. І мільйон доларів можна потратити на 155-й калібр снарядів, якого так не вистачає, і можна потратити на пошиття зимової форми, без якого український солдат не зможе воювати, бо він просто захворіє, отримає ушкодження і точно не буде боєздатним. Але в кінцевому результаті буде витрачений оцей мільйон доларів чи мільйон євро, який подається Україні. І, звичайно, друга річ, яку ми повинні розуміти і усвідомлювати, і робити з цього висновки, це оці якісні речі, які отримала Україна і які насправді дають нам можливість і віру в нашу перемогу. От перша річ, яка беззаперечною є, це потоплення крейсеру «Москва». За рахунок чого ми це зробили? Ми це зробили за рахунок українських ракет «Нептун». Коли «Нептуни» були зроблені? 14-18 роки. Друга знакова річ – визволення острову Зміїний. За рахунок чого це було зроблено? За рахунок нашої самохідної установки «Богдана», яка, на жаль, була виготовлена до 19-го року в єдиному екземплярі і фінансування якої було припинено. Розробка українського безпілотника, ударного безпілотника дальньої дії. 19-21 рік припинено фінансування. І, знаєте, ми повинні з цього зробити висновок. І ми повинні сьогодні ресурси і резерви дати українському військово-промисловому комплексу. Він здатен, він може. Да, впродовж 3 років він був на задвірках, бо ми ж всі пам'ятаємо, що бронежилети в лютому-березні місяці волонтери через кордон перетягували. Але нам потрібно обов'язково дати поштовх для розвитку українського ВПК.
Тому що він потрібен Збройним силам України, він врешті потрібен для того, щоб не бути так залежними і настільки залежними від зовнішнього фінансування. Тому що, ну, направду ми повинні розуміти, що так, Захід сьогодні робить, я вважаю, більш ніж ми очікували від нього, і допомога сьогодні є більш ніж значимою. Але паралельно ми повинні сподіватися на власні сили, і ми повинні розвивати власні можливості. І треба просто проаналізувати, що не було зроблено 19, 20, 21 роки, і повернутися до тих добрих речей, які треба дуже швидкими темпами. Бо Нептун, він ж може стріляти не тільки по цілях по морі, він ж може стріляти по цілях і по суші також. Богдана, вона ж може вирішувати ті питання, які, як виявилося, навіть не вирішив французький Цезар. Безпілотник. Я не знаю, що трапилося, але я точно розумію, що Україна не має жодного відношення до удару по ядерній тріаді Putin. Це аксіома, і я би взагалі просив про це питання не дискутувати. Те, що там у них трапилося, і те, що їхні ракетоносці не можуть носити далі ядерну зброю, ну вони такі є. Ну москалі такими були, такими і залишаються. Але ще раз кажу, таку можливість Україна повинна мати. І наші розробки впродовж тривалого періоду часу давали можливість. От ударний безпілотник дальньої дії «Сокіл 3000». За своїми параметрами він сьогодні би змушував Росію діяти зовсім-зовсім по-іншому. Тому я ще раз кажу, сьогодні питання вирішується на полі бою. Питання вирішується Збройними силами України. І треба всі ресурси підпорядкувати Збройним силам України, їх потребам. І людські, і фінансові, і матеріальні. Це ключове питання, яке сьогодні стоїть на порядку денному.
Тут ми точно не будемо сперечатися.
Але абсолютно розділяючи думку пана Андрія про оборонців Гостомельського аеропорту, бо це справді герої. У мене завжди в таких випадках постає от просте запитання. Ми вже не одного разу читали про те, що українське керівництво отримувало інформацію про те, що саме через Гостомель буде одна із зон десантування військ противника. Ну невже від ігл до джавелінів не можна було поставити, щоб спалити ці 30 чи 40 гелікоптерів? І тоді ми б зберегли багато життів, ми б зберегли багато можливостей. От хто буде відповідати за те, що там не стояли спецназівці з протиповітряною обороною? От це запитання мене завжди хвилює, коли я чую про героїзм наших воїнів. Чому героїзм наших воїнів має перекривати помилки, недбалість чи інші речі зі сторони тих, хто повинен відповідати за прийняття таких рішень?
Якщо от подумати про цей рік, про всі виклики, про всі загрози, мені видається, що все-таки найголовніше, що ми пересвідчилися, що от фарватер розвитку української держави – армія, мова, віра, ЄС, НАТО, Україна – пройшов настільки глибоко, що навіть той, хто там посерединки, какая разниця, путав з термосом, він сьогодні не мають іншого варіанту. Настільки глибоко будь-хто проходить в цей фарватер, що єдине питання, яке залишається, це не зупинитись, а йти вперед і йти до кінця. Тобто не послаблювати ні в якому випадку Збройні сили України і допомагати. Стояти на своїй українській мові, стояти на помісній православній церкві і на українській греко-католицькій церкві. Закінчити війну можна тільки з вступом в ЄС і НАТО. І Україна – це справді сьогодні єдина держава всіх українців від Сходу і до Заходу. І це, напевно, найголовніше, через що пройшов 2022 рік. Так, ціна, яку за це заплатили українці, величезна. Це ціна десятків тисяч життів українських військових. Це багато випробувань для величезних і кількості родин. Це велика втрата людського потенціалу в зв'язку з еміграцією. Але ми це все повернемо, тому що ми проробили той фарватер, з якого уже ніхто не вийде, а по якому буде йти для того, щоб досягнути кінцевої мети. Це Україна, яка буде в товаристві цивілізованих держав.